Привіт, моє Шостко, мій рідний край, привіт, моє Шостко, пісні співай, у мирі й щасті ти розквітай, даруй натхнення у будні свято. Привіт, моє Шостко, Поліський край, привіт, моє Шостко, не забувай, тебе ми безмежно кохаємо, бо кращого міста не знаємо.
Традиційно третього вересня у Шостці відзначають День міста. Вже четвертий рік поспіль через війну масових заходів немає. Цьогоріч на окремих локаціях організували короткотривалі заходи, аби створити святковий настрій для містян. Поблизу Шосткинського арт-центру та на подвір'ї дитячої школи мистецтв звучали пісні та жива музика у виконанні викладачів закладів.
Сьогодні у нас свято, як, якою б не була зараз ситуація, яке б важке життя не була, жорстока війна, але сьогодні день нашого міста. Колектив дитячої школи мистецтв, ну, в особі викладачів школи, підготував невеличкий концерт, музичний подарунок рідному місту. Зі святом вас, шановні містяни, всього найкращого, а головне – справедливого, стійкого миру в Україні.
Класичні та сучасні мелодії, виконані на віолончелі, скрипці, флейті та трубі, привертали увагу перехожих, змушуючи зупинитися, послухати та надихнутися прекрасним.
Прекрасний твір «Повертайся живим». Сьогодні, як, мабуть, найактуальніше, щоб цей твір прозвучав, скільки наших рідних, знайомих, братів, сестер, скільки воює зараз на передовій. Ми всі бажаємо якнайскорішого, найскорішої перемоги, і щоб кожен, кожен повернувся додому, в свої домівки, до своїх дітей, до своїх рідних. Тому ця музика, вона така чуттєва, вона така і надихаюча, і в той же час вона дає, придає якісь сили і впевненість, що все буде добре. Україна переможе.
Спеціально до свята екоцентр імені Сергія Корнієнка організував у центрі Шостки виставку «Зоосад», аби порадувати маленьких жителів міста.
Вітаю всіх містян нашого міста, по-перше, з Днем міста. Бажаю скорішої перемоги і нарешті, щоб запанувала тиша. Наш заклад вирішив порадувати трішечки містян і зробити невеличку виставку. На жаль, в цьому році вона не така масштабна, як зазвичай ми представляємо, але все ж таки деякі екземпляри у нас представлені. На цій виставці містяни можуть побачити виставку кімнатно-декоративних рослин, тваринок живого куточка, деякі лікарські рослини, які ростуть на нашій навчально-дослідній земельній ділянці, та невеличкий такий етнокуточок.
Цього дня усі вітання Шостці про скорішу перемогу та мир як в рідному місті, так і по всій Україні.
І дякувати Богу, і дякувати Збройним силам. Ми маємо сьогодні мирне небо, ми можемо сьогодні відзначити наше свято. Нехай воно буде і сумним, з присмаком суму, болі, але ми тримаємось. Я вірю в нашу перемогу, вірю в наш розвиток, успіх. І дай Боже нам усім радості, добра і злагоди.
Я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.